В оточенні Кличка ще дуже багато цікавих персонажів. Власне, його однокласник Андронов, якого він призначив своїм заступником. Скандальна відома голова Києво-Святошинської адміністрації Смірнова, людина Артура Палатного, яку багато разів кримінально переслідували за заволодіння бюджетними коштами в передмісті столиці. Депутат Чорній, людина Столара, власне, який вирішує всі питання опального опозиціонера ОПЗЖшника Столара в Київраді і, власне, фінансує тероризм, тому що в Службі безпеки України є провадження по цьому депутату. Тому, якщо ми будемо розбиратися, ми побачимо багато цікавого. Можливо, Кличку варто звільнити усіх своїх депутатів, а самому піти у відставку. Віталій Володимирович, ми пам'ятаємо, як ви маніпулювали на виборах в двадцятому році. Тому йдіть у відставку. Ви знищили столицю.